Перша зупинка – вулиця Заболотного. Тут у дворі 28-го будинку зробили дитмайданчик, відновили роботу бювету та поклали асфальт. Наразі ж триває ремонт сходових кліток у багатоповерхівках. Уже у суботу пообіцяли відкрити фонтан на Радимцеве, а ще голова району похизувався новими скверами.
17 скверов в течение этого года выполнено по району. Это опять же комплексное решение с дорожками, с озеленением, с теми же скамейками, урнами, о которых вы говорите, с наружным освещением.
Далі посадовці проїхалися Дарницьким районом. Його родзинка – новий сквер із фонтаном на проспекті Григоренка.
Спасибо Александру Павловичу Попову, голове Киевской міської державной администрации, который принял правильное решение и поддержал мешканцев нашего района. Эта территория раньше была отведена под значит, торговый центр. Решением Киеврады отменили его, и сегодня мы видим прекрасный сквер.
Упродовж місяця, хвалиться чиновник, комунальники встановили 9 дитмайданчиків, висадили понад 1000 дерев та 2,5 мільйони квітів. Утім, є і проблеми, визнають керівники обох районів. Це, зокрема, розриття та неасфальтовані тротуари. Недоліки помітив і начальник управління контролю за благоустроєм. Та загалом роботою комунальників залишився задоволений.
Трошки погодні умови у нас, ви бачите, нам якби не дали можливості уникнути усю там дворову територію, пройтися по місцях як засмічених, так і, зрозуміло, благоустроєних. Але я скажу вам, що в цілому комунальні служби свою роботу справилися.
Остаточні ж оцінки районам поставлять наприкінці жовтня, а наступними перевірятимуть Шевченківський та Печерський. Віталій Маргалик, Михайло Клюкта, телеканал «Київ».